Гарного дня! Вас вітає агентство «Стабільність», що знаходиться в місті Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі трикімнатну квартиру площею шістдесят два квадратних метри. Квартира знаходиться по вулиці Вовчинецькій на сьомому поверсі. Будинок панельний, централізоване опалення. Е, можна зробити уже індивідуальне, сусіди не проти. В квартирі залишаються всі меблі. Квартира є двосторонньою. Так, ось зал. Це все залишається в залі, окрім телевізора. Дитяча кімната. Дитяча кімната площею тринадцять квадратних метрів. Також з кімнати виходить балкон. Балкон засклений, металопластикові вікна. Ось так виглядає. Навпроти ще одна спальня. В цій спальні також всі меблі залишаються, окрім телевізора. Є другий балкон. Балкон також засклений. Ось так вигляд такий з вікна має. Там садочок з лівої сторони, школа через дорогу, одна, друга. Ось така гарна мебель, дизайнерський ремонт. Так. Тут є санвузол. Так як опалення центральне, стоїть бойлер. Окрема ванна кімната. В коридорі шкаф-купе також він залишається. Ось покажу, як він виглядає. Є домофон. Ось тут кладова ще є додаткова, що дуже зручно. Ну і ще раз покажу кухню. Кухня площею вісім квадратних метрів. На кухні все залишається, ну, крім холодильника. Квартира в дуже гарному стані, з ремонтом, з меблями. Якщо вас зацікавила по пропозиції, будь ласка, звертайтесь. Поруч є садик, три школи, торговий центр Велес, метро, Арсен. Дуже зручна інфраструктура.
Всім гарно дякую за відеоперегляд, гарного вам дня! З вами було агентство «Стабільність».